Україно, смертний бій, свята війна горить. Повстань, повстань, народе мій, берись за зброю вмить, за Україну смертний бій, свята війна горить.
Вітаю вас, друзі! Я зараз перебуваю у місті Ізюм. Одночасно, друзі, не забувайте про те, яку високу ціну ми усі платимо, платять Збройні сили, платять наші воїни за кожен метр, кожен кілометр звільненої української землі. Так ось, до чого я це все веду. Ви, друзі, я зараз звертаюся безпосередньо до цивільних. Ви, друзі, маєте усвідомлювати, що а, може бути важко, може бути дуже важко, може не бути світла кілька днів, кілька тижнів, е, може не бути води, можуть бути інші проблеми. Але ви у жодному разі не повинні дозволяти росіянам досягти своєї мети. А їхня мета полягає в тому, що е, вони хочуть нас із вами деморалізувати і схилити до того, щоб ми не чинили супротив російській агресії. Проте, е, пригадайте, як ми з вами почувалися, що ми думали двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого. Згадайте, яка загроза тоді існувала над нашою країною. Тобто була взагалі дуже серйозна загроза, що ну, наша держава може припинити існування. І порівняйте із тим, що ми маємо зараз. Зараз ми маємо звільнений Херсон, звільнену майже усю Харківську область, початок звільнення Луганської області, і будуть іще хороші новини. Звільнена територія Київської області, яка була захоплена росіянами, Чернігівської та Сумської. Збройні сили України дуже впевнено просуваються вперед, хоча погода зараз цьому не буде сприяти, буде доволі складно, але вони це роблять. Буквально, ну, просто вчиняють героїчні подвиги. Я не побоюсь сказати навіть от саме так, бо, бо це так і є, це реальність. І в той час, як Збройні сили України нищать росіян на усіх фронтах, росіяни, нічого із цим не можучи зробити, вдаються до терору. Вони е, хочуть нас із вами примусити до переговорів, тому що їм ці переговори потрібні, щоб виграти час, щоб перегрупувати свої сили і далі продовжувати війну. Власне, самі росіяни у цьому відкрито зізнаються, розповідають це у себе на телебаченні. Крім того, росіяни б'ють по нашій інфраструктурі, роблять наші умови існування доволі складними для того, щоб ми вийшли на протести і скинули владу. Бо, на їхню думку, ми маємо повірити у казочки у те, що це наша влада винна у тому, що російські ракети прилітають у наші енергетичні об'єкти. І я зараз скажу не просто якісь свої думки, це теж вони говорять самі абсолютно відкрито. І наше із вами завдання, друзі, триматися, усвідомлювати, що може бути дуже складно, бо це війна, війна за існування нашої з вами країни, війна за існування нас із вами як українців. І попри усе, зчепивши зуби, як би важко не було, триматися, триматися і ще раз триматися, не опускати руки і допомагати Збройним силам України. Це надзвичайно важливо. От, до прикладу, я спілкувався коли з
Харків вам не Х Н Р, ви приперлись, що тепер? А хоча це не питання, є тепер у нас завдання перебити окупантів тут тепер без варіантів. Ми пакуємо орків в цинкові коробки. Руський мір в топку, світ не для твоїх ідей. Ти кнопка, виведи своїх людей. Руський мір в топку, світ не для твоїх ідей. Ти кнопка, виведи своїх людей. Харків вам не Х Н Р, раз, два, три, і ти помер. Так, тепер ви під прицілом. Страшно? Ви ж цього хотіли. Вас розвалять і забудуть, тих, хто виживе, засудять. В цинкових коробках вивезуть двохсотки. Руський мір в топку, світ не для твоїх ідей. Ти кнопка, виведи своїх людей. Руський мір в топку, голий ти тепер король. Ти кнопка, множимо тебе.